Оскільки ви одна з найбагатших, ви людина багата, одна з найбагатших в Україні, то в багатьох киян, коли вони будуть, підуть на вибори, і якщо ви будете, звичайно, балотуватися, виникне запитання, чи ви готові пожертвувати інтересами свого бізнесу, коли настане дилема. Ось тут мій бізнес, ось тут інтереси конкретно киян.
Це ви так думаєте.
Чи ви можете, ну якщо, можливо, є інші в киян інтереси, але для тої частини суспільства, для якої це важливо, чи ви, яку відповідь ви можете їм дати?
Це ви так думаєте. А в киян, а в киян такого вибору? Ні, я так не думаю, бо на сьогоднішній день,
Чи ви готові пожертвувати своїми діловими інтересами заради інтересів киян, якщо ви підете на цю посаду?
якщо ви дасте мені можливість відповісти, то моя відповідь буде така, що я жертвую інтересами власними, починаючи з дев'яносто восьмого року. І в більшості українців цього питання не виникає. Ні в двохтисячному році, коли я очолював фракцію, ні в дві тисячі другому, ні в дві тисячі четвертому році, коли мої родичі сиділи по в'язницях, а я організовував помаранчеву революцію, ні зараз. І на сьогоднішній день для мене безумовно, що попереду інтереси держави, попереду інтереси демократії, попереду інтереси. І саме зараз я <coughs> перебуваю, я не підтримав голосування по уряду, я не підтримав багатьох голосувань, які пропонує діюча влада, і саме зараз тому і стоїть питання висунення мене від опозиції. Так що в більшості українців цього питання просто не стоїть. Я розумію, що справа, можливо, важче це відслідковувати, але я запевняю, що ця ситуація звучить саме так.
Ви знаєте, опозиція, опозиція взагалі висуває різні гасла.